І так, добрий вечір. Розвиток інтелекту завдання розв'язуємо разом. Я бачу перша строчка. Добрий вечір, Кирюш. Стебло двадцять чотири село. Чому? Як із слова стебло вийшло слово село? Чому тут двадцять чотири? Число двадцять чотири, два, чотири. Прописуємо. Село. Забрала які літери? І слово стебло. Другу, четверту закрили. Так? Зрозуміло. Наступний рядочок вектор. Век, вето три, шість. Третю, шосту забрали. Наступний мінерал, міна. Які літери закри... забрали? Яке тут вийде число? чотириста п'ятдесят сім. У мене так само. Дякую. Наступний йдемо. О, прусак. Так, спочатку перший рядочок, пам'ятаємо? Не дивимось. Під п'ятдесят вісім тисяч триста дев'ятнадцять взяли п'ятдесят один з того числа, п'ять один, а вісім, три, дев'ять. Так, написали ті, що не взяли. Окей, зрозуміло. Наступний рядочок. Взяли вісім, три, один. Які тут залишились цифри, яке вийшло число? п'ятдесят дев'ять, супер. Тут відповідь, відповідь п'ятдесят дев'ять. Закономірність запам'ятали. Наступне. Прусак, суп. Що тут? Суп. Рак. Окей. Вийшло слово рак. Угу. Наступне. Конкур. Конкур. Рука. Чому так?
Чому так? Конкур, рук, а. Пояснюємо. Онук. Тут повинно бути число якесь. Якщо тут е, ці є, то тут число повинно бути. Ще варіанти. Із, як із слова конку, конкур, конкур вийшло слово рука. Ми взяли Р, У, К останні літери, да, прочитали їх задом наперед, да, розбили по три літери, про три літери прочитали останнє до середини, а потім поставили саму першу літеру, яка в алфавіті є. Запам'ятали? І так, іще раз. Конкур розбили по, по три літери посередині, щоб було три-три в корзинці. І останню корзинку з трьома літерами прочитали навпаки рук, а потім першу літеру в алфавіті поставили. Запам'ятали. двадцять три п'ятдесят один ділимо навпіл дві корзинки. В першій корзинці буде двадцять три, в другій п'ятдесят один. Так, далі читаємо другу корзинку навпаки, справа наліво. один, п'ять. Так, тут буде один, п'ять. І треба саму маленьку цифру поставити. Яка маленька цифра у нас? Сама маленька цифра. один, п'ять, нуль. нуль маленька цифра чи одиничка? Одиничка маленька цифра? Чи нуль? нуль? А перша літера алфавіта. Алфавіт у нас кінцевий. Один чи нуль? Хто, хто як вважає? Не, ну, думаємо разом, разом думаємо. один, п'ять, нуль. Саме маленька цифра повинна бути. Маленьке число – це один. нуль, да, Іріш? Я думаю, все ж таки нуль. Тобто буде один, п'ять, нуль. Да? Ваша відповідь яка кінцева? нуль меоф, да? один, п'ять, нуль тут відповіді буде один, п'ять і сама маленька цифра нуль. сто п'ятдесят все ж таки, да? Дякую за підтримку, окей. Так, дякую. Наступне йдемо. Пароплав. Як вийшов слово пароплав? Пар і вал. Пар, вал. Прописуємо, хто зрозумів.
Вже відповідь, відповіді пішла. Перші три літери прочитали. Перші три прочитали і, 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 і останні три з кінця прочитали, так? Угу, в зворотньому порядку. А середні оці дві викинули, їх немає. Окей, а розбили як? Три перші, три останні. Так. Угу. Так, давайте сюди йдемо. Як тут розбити? тридцять п'ять, сорок один, так? А сім викинути, так? Яка відповідь? Тут, тут тридцять п'ять, да, ми оф. Тут сорок один, а сім кинут, кинули. Все співпадає. У мене так. Іде наступний один, п'ять. триста дев'яносто п'ять, чому дев'ять? Чому взяли дев'ять? Пояснюю. М, да, тут треба якось мені зробити, щоб ці повідомлення не виходили. Давайте. Чому тут дев'ять? Взяли серединку, молодці. Тут п'ятдесят одна тисяча чотириста сімдесят чотири, також взяли середню цифру. Угу. Пенал, яка літера? Яка літера слова пенал? Середня літера яка? Н. Угу, окей. Да, це українську мову я знайшла. Так, о, це давайте, це легеньке, поїхали. Угу, да, Іриш, да. Одна ялинка, дві пташки. Уважно, три ялинки. Один, два, три, чотири, шість пташок. Помножили на два, так. Дві ялинки, відповідь чотири, окей. Так. Мені якось це треба. Ой, бо на цю сторону тут не будуть видно ці угу. повідомлення. Ідемо далі. Молодці. Молодці, поїхали. Питво. Я не знаю, як на українській мові питво, може хто знає, я, <laughs> я не знаю, що це таке, є таке слово. Якщо хтось знає, то розказуйте. сімсот сорок шість, сім, шість, забрали четвірку, окей? А тут забрали середню літеру центральну Т. Окей. Ті, хто хочуть мати таку, крім, крім, то, крім того, що вони розв'язують пиво, да, Пиво, окей. Крім того, що вони розв'язують, ем, е, я вам раджу, ті, хто хочуть бути, знаєте, такими лідерами, директорами, які кажуть, і щоб люди до них, ну, відчули те, що вони кажуть, в точку, то ви, якщо ви хочете таку придбати якість в собі, то ви прописуєте, яку закономірність ви бачите. Не просто відповідь, розумієте, а, тро, а трошечки більше, у вас є така можливість, прописуйте. Тобто, коли директор, директори пишуть, е, кажуть одне або пишуть смс-ками і не розуміють один одного, то директори психують і нервуються, окей? Якщо ви комусь потрібна така якість, щоб вас з першого разу почули, щоб ви прям так казали в точечку, да? То ви можете зараз трошечки більше писати, не одне слово, окей, а трошечки більше пояснень робити, окей? Можете пояснення робити там, як на, на, своєму, на своєму сокращенном языке, не все прописывать там, а короткие какие-то там две первые буквы какого-то слова я пойму, а для вас это будет практика. Поехали. Тор, г, грот. Як, як вийшло? Тор, г, грот. Навпаки, прочитала і додала літеру Г. Окей. Наступне. Угу. Бар, г, тут слово. Граб, окей. Дар, г. Дар. А тут, а, тут просто додають Г. Ага. Г, раб, легко, окей. Наступне. Сльоза. Чотири морквинки, десять. Чому? Пояснюю. Сльоза. Чотири, десять. Чому? Пояснюємо, пояснюємо. Можете не писати мені все речення, але пару там літер я, я зрозумію, скорочено. Сльоза, чотири морквинки, десять. Чому? Тому що додаються букви і морквинки. Окей, да, букви. Кількість букв, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість плюс чотири, десять. Окей. Дім, одна морквинка. Чому чотири? Пояснюємо. Дім, одна морквинка, чотири. Чому? Бо три букви, одна морквинка. Окей. Кріт, три. Яка відповідь? Трошечки швидше давайте. Якщо легко, то йдемо швидко, йдемо на швидкість. сім. Окей, кастом, окей. Так, ідемо далі. один, вісім завдання, дивимося. Угу. Долоня, доля. Чому вийшло? чотири, п'ять.
Четверту, п'яту прибрали, закрили, четверте, п'яте прочитали. Наступне. тридцять один, тут два. А що тут? Яке число? А тут п'ять. Думаємо. Так, а перша відповідь одинадцять, і ще варіанти. Напевно. Ми, напевно, слово зовсім не пишемо. Ми або впевнені, або ні. А ми, а ми завжди впевнені. Ми розвиваємо впевненість в собі. Напевно, зовсім не пишемо. Відняли два від трьох та нуль від одиниці. Яке тут число? Де там три точки? Яке тут число? триста двадцять один. Так? А ну-ка вже більше. три, два, один. Другу забрали. Двійку вийшло тридцять один. Окей. А якщо тут триста двадцять один, забрати три і один, то тут п'ять. І ще варіанти. Тут п'ять, п'ять не виходить, якщо так. двісті п'ятдесят три, ще дивимося. двісті п'ятдесят три. П'ятірку забрали. Другу повинно бути два. Ні, не йде. І ще варіанти. Думаємо всі. триста п'ятдесят один? Так, триста п'ятдесят один. П'ятірку забрали, тридцять один вийшло. Окей. триста п'ятдесят один, три, один забрали, п'ятірку. О, так триста п'ятдесят один чи двісті п'ятдесят один? Більшість у кого? Відповідь? триста п'ятдесят один, да? У мене так. Молодці. Головне думати, втикати, але не сидіти і не мовчати. Те, що написали там десь трошечки невірно, це, це, це дуже добре. Поїхали. Перша, е, да, триста п'ятдесят один. Угу. Але потім задоволення ж, яке отримаєте, коли не з першого разу, а з другого, з третього, з четвертого, потім, а, дійшло, ха-ха-ха, і, і отримали гормон радості. Давайте. Тин, тин, тин. Як перший рядочок, що ми тут зробили? Яку спочатку взяли паличку? Другу взяли, так? Другу взяли паличку, а потім першу.
Так, спочатку другу паличку написали ось цю, а потім приєднали першу. Тут тин-дин-дин взяли і потім приєднали першу. Що вийде у кого що? Хто як бачить, давайте. Перевернута М, W, да? Англійська. Да? Щось, щось схоже? І ще варіанти, у кого яка тут відповідь? В, окей, угу, є контакт. Угу, да, пішли далі. дев'ять, так, ідемо далі. Тут не буде у нас повідомлень зараз. Їдемо далі. Адрес, лимон, лимонад. О, мені це так, мені так подобається це завдання. Давайте, чому тут? Адрес, лимон, лимонад. <laughs> Першу строчку хто здогадався? Ну що, там є контакт? Адрес, лимон, лимон. А, як вийшло? Алло, ну що застряли? Легко, давайте. Як вийшло слово лимонад? В кінці. Ну, що там? Ну, які? Що там в кінці? Ад, окей. Тобто взяли лимон, да? Друге слово повністю лимон. І ад – це початок перших, першого слова. Окей. Унія, пласт. Взяли друге слово пласт і перші дві літери першого слова. Ун, пластун вийшов. Третю самі беремо другу повністю і беремо першу, першу цифру. Відповідь вісім, п'ять, чотири чи вісім, п'ять, чотири, дев'ять. Як думаєте? Варіанти? Ні, нема, Кирюша. вісім, п'ять, чотири, дев'ять. А ну ще варіанти. вісім, п'ять згодне. чотири, дев'ять чи просто чотири? вісім, п'ять, чотири чи вісім, п'ять, чотири, дев'ять? вісім, п'ять, чотири. Чому вісім, п'ять, чотири?
вісім, п'ять, чотири, дев'ять? У нас ун, ун брали половинку, так? Половину, середину брали. Лимонад, ад брали дві літери. вісім, п'ять, чотири, дев'ять, бо беремо дві перших, да? Окей, все. Угу. О, бачите, вже там брали по дві перші, да, окей, вісім, п'ять, чотири, дев'ять. Заїхало, поїдемо далі, дякую. Так, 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 ідемо. Перша строчка, чому так? Загорода, город. Ну що, є, є пропозиції? Зовсім нічого? Ну, хоч щось. Ну що, немає? Першу і останню букву прибрали і прочитали навпаки. Першу останню, першу і останню, а кінця, з кінця забирали букви. один, три, чотири. сто тридцять чотири, каже. Супер, нам каже, сто тридцять. Ще які?
Супер, а ну поясни нам, що там, чому там вийшло в сто тридцять чотири. Трошечки там більше інфо, кидай, кидани нам. Накидай пояснення свої. Будь ласка, ну давай. А от селим самі, ото ми і сидимо і думаємо. <laughs> Ага, молодець. Дорога. Та ось треба ось тут знайти закономірність, що чому тут сто вісімдесят шість в першій, першій строчці. Загорода. Так, сто шістдесят чотири. Ще ось тут прийшла одна відповідь. Мгм. Кастро сто шістдесят чотири. Ну що, є якісь? Так, Кастро пише, по кількості літер беремо перші, останню і третю з кінця. М, Зараз. По кількості літер, по количеству, беремо першу, останню і третю з кінця. У загорода забрали з. Тому Що? один вісім, потім прочитала з кінця і вийшла дорога. Далі забрали шість літер, прочитали з кінця. Так, і вийшло город. Угу. Так, угу. Угу. Ага. Далі забрали шість літер. шість літер забрали. Город. Го. А, раз, два, три, чотири. А, в слові город шість літер взяли. Оп, йой-йой-йой, точно. А я не могла ту шістку ніяк зрозуміти, що город це шість літер. А там п'ять літер у слові город. Алло. А чому, то, чому тут шість? один вісім я зрозуміла. Чому тут шість? Чому тут шість? Оце тут? Картон, шість літер. Шосту літеру забрали. Картон, нота. Забрала першу третю. один, три, а потім нота. один, три, нот. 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 один, вісім, шість. Ага. А ось тут, а ось тут пояснення яке? Тут яке? один, три, так, ага. Потім, а чому чотири МОФ? один, три зрозуміло. А чотири чому в кінці? один, три зрозуміло, бо, угу. А чому чотири? Поясни мені, щось я тут туплю. один і три, бо забрали ці літери, а чотири, бо забрали четверту літеру. Четверту літеру забрали. Нот, тон, тон, забрали четверту літеру. Тут не розумію, чому четвірка. Чому цю четвірку забрали? А ну, МОФ, пояснити. один, три, чотири. Чому там в кінці чотири? один, три зрозуміло. Не, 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 не розумію, чому забрали четверту літеру, а тут четвірка. Забрали четверту літеру. Яку забрали? один, два, три, чотири. Ти забрали. Нота. У загороду ми написали шість. Бо вона третя з кінця. Значить, в загороду так само, мабуть.
один, три. Ну, тобто я щось тут один, три, а далі не знаю, чому там остання цифра. Мені треба ще подумати. Окей. Е, давайте так зробимо. Давайте ми ем, можна зробити скрин оцього, да? Зараз я так виставлю. А, воно все виставлено. І я завтрашнього, завтра почну це м, завдання з цього завдання. Окей? Можливо, комусь теж треба трошечки подумати, окей? Так, давайте. Ми зупинилися на один тринадцять, сто тридцять чотири, да? Букву, і вийшла тон. Отже, сто тридцять чотири. Тон, тон, чотири. Ну, я на щось трошечки не, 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 не цей. Угу. Окей, все, дякую. До завтра. Виходжу на зв'язок. Давайте. До побачення. Дякую. Завтра вісімнадцять тридцять. Сьогодні вектори, хто йде на вектори.